Гузар на кожен день, 19 березня. Політична культура як прикмета автентичної демократії охоплює водночас і політичних діячів, і громадянське суспільство. Наскільки воно свідоме своєї політичної відповідальності. На жаль, в народі поширилось поважне нехтування професією політика. У цьому винні самі політики, які не цінують достатньо своє суспільне завдання. Особи, які відчувають покликання до політичного служіння, повинні дуже серйозно ставитись, на що вони громадою вибираються. Така особа повинна мати дуже чітке уявлення, що саме становить справжнє благо для суспільства. Поняття про людську гідність відноситься однаково до всіх громадян. Немає кращих чи гірших, всі є однакові. Якщо закон захищає права людини, він однаково має захищати всіх громадян. Любомир Гузар, патріарх і кардинал.
Ukraine. Ukrainian people are too brave.
Together in the fundamental belief in freedom, in democracy, in justice, and of course, in the inevitable but sometimes difficult triumph of light over darkness. Slava Ukraini! Heroyam Slava!